Незважаючи на те, що цифровізація – це про те, що все має бути оперативно, швидко, одразу доступ і так далі, але це лише на кінцевому етапі, а на етапі планування однозначно і в напрямку цифровізації не можна підходити без детального планування, і тому для мене було особливо важливо, щоб громади Вінниччини отримали експертний супровід, отримали методологію і, саме головне, отримали практичні знання.
Нещодавно відбулася підсумкова зустріч в рамках реалізації проєкту Digital Вінниччина «Цифрові рішення для розвитку громад». Це проєкт, який реалізовувався в партнерстві Вінницької обласної військової адміністрацією, громадською організацією «Ресурсно-інформаційний центр громади Вінниччини» за підтримки Фонду Східна Європа та програми ЄГАП. Досить цікавий проєкт. Ми вийшли на його написання ще наприкінці двадцять першого року, до повномасштабного вторгнення. Чому взагалі виникла ідея написання цього проєкту? Тому що вже після того, як мене було призначено на посаду заступника з питань цифрової трансформації, ми почали робити аналіз наявних документів, які регламентують цифрову трансформацію в області, і з'ясувалося, що у нас немає діючої програми цифрової трансформації області чи програми інформатизації, як вона правильно називається. І ми, розробляючи програму інформатизації, виходили з того, що будь-які цифрові рішення, які на сьогоднішній день впроваджуються на національному рівні, наприклад, це ті рішення, які впроваджуються на платформі Дія, в застосунку Дія, і багато-багато рішень, які впроваджуються в різних сферах, це і освіта, охорона здоров'я, соціальний захист, все це обов'язково має доходити безпосередньо на рівень територіальних громад. І от коли ми почали аналіз стану розвитку цифрового розвитку територіальних громад під час розробки обласної програми, ми побачили, що є досить багато проблем, тому що громади практично не мають якихось офіційних документів, відповідно до яких вони повинні були би планувати власний розвиток в цій сфері. І тому ми, розробляючи обласну програму, зрозуміли, що повинні бути і такі програми на рівні громад. І ми тоді звернулися до Фонду Східна Європа, до програми ЄГАП. Вони нам надали відповідних експертів, і ми спільно працювали і над розробкою обласної програми, і вирішили, що ми виберемо десять територіальних громад, в яких будемо реалізовувати даний проект.
На етапі створення цих програм ви, по-перше, зробили всі, зробили аналіз того, що у вас є.
Ви визначилися з пріоритетами, ви пройшли е, такі е, ніби непомітні кроки, які насправді дуже важливими, тому що це е, є дуже важливим з огляду на ваш розвиток. І враховуючи те, що ті програми були проговорені там в суспільстві, в міс-, ну, в ваших громадах, тобто з якимись місцевими активістами, там були створені робочі групи і так далі. Тобто ті речі, їх треба говорити, про них треба говорити, тому що це дійсно дуже важливо і воно далеко не завжди очевидно. Воно далеко не завжди очевидно для тих самих депутатів місць-, ваших місцевих рад, які за це мають потім голосувати.
На жаль, звісно, початок війни зупинив реалізацію даного проєкту, і ми фактично до нього повернулися лише наприкінці двадцять другого року, але все-таки нам вдалося досить якісно попрацювати.
Був оголошений конкурс, заявки подали двадцять дев'ять громад, ми відібрали десять. Основна такий акцент, на що ми звертали увагу, це мотивація. Звісно, був до уваги прийнятий і досвід, але ми намагалися вибирати так громади, щоб ті, що і є досвід, і ті, в кого немає досвіду в реалізації різноманітних проєктів. Тому у нас такий склався тандем наших десяти пілотних громад.
десять територіальних громад, які були відібрані, у всіх них без винятку були проведені всі заходи, передбачені проєктом, починаючи від аналізу існуючого стану і до розробки власної програми інформатизації, причому це, ця розробка тривала абсолютно відкрито, прозоро, проходили громадські консультації за участі експертів на місцях. І було дуже цікаво спостерігати за презентацією, власне, ось цих програм, яка відбулася під час зустрічі, тому що кожна громада, вона була унікальною, вона була не такою, як інші.
Приємно відзнач- відзначити, що на форумі цифрових громад, що відбувся у Львові, наша громада отримала відзнаку «Цифрова громада». На засіданнях робочих груп були визначені основні напрямки і пріоритети щодо розробки програми, проведено аналіз внутрішньої комп'ютерної мережі та мережі інфраструктур в цілому, наявність комп'ютерної техніки, операційних систем, розроблено ГІС-систему, паралельно проведено опитування мешканців щодо розвитку цифровізації.
Ми дуже часто критикуємо, що документи, які готуються в наших громадах, вони готуються по принципу взяти в когось зразок і зробити копію. Тут кожна програма була абсолютно іншою. Так, звісно, типові форми, типові шаблони було видно, але кожна громада визначала для себе якісь власні пріоритети. Хтось визначав пріоритетом громадську безпеку і говорив про створення ситуаційних центрів, систем нагляду і так далі. Хтось визначав для себе, наприклад, розвиток туризму і планував дуже багато різноманітних цифрових рішень в сфері туризму, які би сприяли як залученню туристів, так і поширенню інформації і обслуговуванню самих туристів безпосередньо в себе в громаді. Хтось хотів зробити заходи в сфері, наприклад, культури і таке інше. Тому практично кожна, кожен документ, який презентували громади, він був досить унікальним, і це я оцінюю як дуже великий позитив, Тому що це лише десять громад з шістдесяти трьох нашої області, це пілотні громади. І наступні громади, коли вони візьмуть цю методологію, коли вони будуть по ній розробляти власні програми інформатизації, вони матимуть досить широкий перелік різних форм і методів, і заходів, що саме можна робити в сфері інформатизації.
Цифровізація – це все-таки про те, що ваш мешканець вашої громади матиме доступ до абсолютно всіх публічних послуг як національного, так і місцевого рівня, з максимальною зручністю, на місці, без потреби кудись їхати. І все це сприятиме розвитку ваших громад. Ну і те, що теж немаловажно, і знову-таки тут програма EGAP дуже допомагає всім громадам і в Україні, і в Вінницькій області, зокрема, це впровадження інструментів електронної демократії, тому що це також, це не просто інструмент, який ми впровадили заради того, щоб мати в себе на сайті, да, якусь там галочку чи отримати якийсь додатковий бал в оцінці індексу цифрової трансформації. Це інструмент, який потрібен і мешканцям територіальної громади, і вам, як представникам органу місцевого самоврядування.
Цифрова трансформація – це не щось там незрозуміле, яке десь там в Києві, яке десь там в інтернеті і так далі. Цифрова трансформація – це абсолютно такі речі, які можна відчути в кожній територіальній громаді. Цифрова трансформація, і це передбачено в цілях розвитку міністерства, це те, що до кінця дві тисячі двадцять четвертого року сто відсотків публічних послуг повинні бути доступними через інтернет, тобто на порталі Дія. Це означає, що вам не потрібно кудись ходити, замовляти якісь довідки. Особливо це було дивно, ми вже від того трохи відвикли і зараз трохи дивно це звучить, але коли ми, наприклад, оформлювали там, ну, скажімо, закордонний паспорт, да, нам треба було йти е, і брати довідку про несудимість і так далі, і так далі. Тобто питати державу, щоб держава сказала про нас самих інформацію, яку ми маємо передати іншому органу держави. От все це не повинно бути. Повинно бути все дуже просто. Якщо вам щось потрібно, і сьогодні це вже працює. Якщо вам потрібно поміняти, а, замовити паспорт, якщо вам потрібно поміняти водійські права, якщо вам потрібен якийсь витяг а, про несудимість, про власне майно, про земельну ділянку, про автомобіль і так далі, ви робите це в кілька кліків або в застосунку Дія на власному мобільному телефоні, або на порталі Дія біля комп'ютера, де набагато більше функцій і послуг. І ми вже починаємо до цього звикати, і тепер ми маємо рухатись далі. Ми маємо розуміти, що не лише публічні послуги повинні бути доступними. Це повинна бути і е, цифрова освіта, це повинно бути рішення і в культурі. Це повинно бути, ну, банально, якщо ваші діти ходять в школу, вам не потрібно перевіряти його щоденник або дзвонити, дзвонити вчительці, вам достатньо знову зайти в систему, де є електронний щоденник, і побачити домашні завдання, оцінки, відвідуваність вашої дитини, і ви це можете зробити з будь-якого місця, що особливо, на жаль, зараз актуально, тому що ми знаємо, дуже багато дітей вчиться онлайн або взагалі, на жаль, знаходиться за межами нашої країни. І от таких рішень має бути дуже багато.
Для нас, для Вінниччини, це ще більш актуальним стало після початку війни, повномасштабного вторгнення, тому що до нас приїхала дуже величезна кількість вимушених переселенців, станом на зараз їх сто сімдесят тисяч, і вони проживають, абсолютна їх більшість, дев'яносто вісім відсотків, в приватному секторі, причому, знову-таки, більшість – це саме сільська місцевість. І вони банально не знають, де отримати ту чи іншу послугу. Вони не знають, де знаходиться ЦНАП, навіть якщо він є в їх громаді, або їм потрібно їхати з села в адміністративний центр громади. От все це не потрібно робити, якщо впроваджені цифрові рішення. Більше того, ми зараз намагаємось впровадити абсолютно у всіх громадах такі інструменти, як електронна демократія. Це петиції, звернення, місцеві бюджети і таке інше. Тобто, якщо мешканець має якусь ідею, або він хоче оцінити діяльність органу влади, або запропонувати якесь власне рішення і таке інше, він знову-таки має можливість це зробити віддалено, дистанційно через відповідні електронні платформи. І все це сприятиме відкритості, прозорості і підзвітності місцевих органів влади, що на сьогоднішній день є одним з ключових факторів побудови такого адекватного, сучасного системного діалогу влади, громадськості. От такі речі, вони не можуть з'явитись просто так, да, що хтось приїхав десь там з Вінниці чи десь там з Києва і сказав, давайте у вас це зробимо. Громада має проаналізувати, що саме їй потрібно, що саме очікують мешканці, що вона може зробити, на що в неї є ресурс, як кадровий, фаховий, так і економічний, і запланувати впровадження цього всього. От оці всі заходи з впровадження різноманітних інструментів цифрової трансформації, вони всі відображені в програмах інформатизації. І саме тому ми намагалися зробити таким чином, щоб кожна громада спочатку зрозуміла потреби, а потім запланувала конкретні заходи для їх реалізації. Тому я переконаний, що ті десять громад, які у нас відпрацювали в проєкті, в яких вже є розроблені проекти програм інформатизації, вони всі вже направлені до Міністерства цифрової трансформації для отримання погодження в рамках національної програми інформатизації. І вони подібні і відповідають цілям обласної програми інформатизації. Все це створює такий багаторівневий механізм, який дозволить нам от ті всі рішення, які напрацьовуються командою Міністерства цифрової трансформації, донести до кожного мешканця територіальної громади, щоб вони на місці відчули. А звісно, ми будемо з свого боку, як орган державної влади, допомагати у впровадженні. Наприклад, в двадцять першому році, до початку повномасштабного вторгнення, нам вдалося дуже ефективно реалізувати один з таких системних кроків – це інтернет-субвенція в нашій області. Держава виділила кошти і більше трьохсот населених пунктів в нашій області, в яких ніколи не було проводового швидкісного оптоволоконного інтернету, отримали стовідсотково за кошти держави проведення цього інтернету безпосередньо в село. А ми розуміємо, що будь-який цифровий інструмент онлайн, він неможливий без стабільного якісного інтернету. Тому можна говорити, що держава технічно теж допомагає у впровадженні таких заходів. Тому це Взаємодія, знову-таки, між виконавчою владою, державною владою, місцевим самоврядуванням і громадами. І ці програми теж сприятимуть тому, що такі рішення будуть відбуватись більш ефективно.